Брати і сестри, вітаю вас! Вже багато років у мене в Біблії лежить ось таке пророцтво, яке я хотів би сьогодні прочитати, яке було сказано в селі Злазне, що на Рівненщині, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тобто вже двадцять шість років цьому пророцтву. Господь говорив про теперішній час. Те, що я прочитаю, <clears throat> воно не буде стосуватися ані коронавірусу, ані війни, але буде більше стосуватися чистоти євангельського віровчення. Але перш ніж я його прочитаю, я хотів би звернути увагу до Божого Слова, до другого післання апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ із першого віршику. «Итак, заклинаю тебя пред Богом и Господом нашим Иисусом Христом, который будет судить живых и мертвых в явление Его и Царство Его. Проповедуй Слово, настой вовремя и не вовремя, обличай, запрещай, увещевай со всяким долготерпением и назиданием. Ибо будет время, когда здравого учения принимать не будут, но по своим прихотям будут избирать себе учителей, которые льстили бы слуху, и от истины отвратят слух и обратятся к басням. Но ты будь бдителен во всем, переноси скорби, совершай дело благовестника, исполняй служение твое». Далі не читаю, знайомий всім нам уривочок із Слова Господнього, в якому апостол Павло говорить про небезпеку останнього часу, про те, що наступить такий час, коли люди, віруючі, вони будуть шукати собі церкву, шукати собі пастира, будуть шукати собі вчителя, який буде проповідувати і говорити для них те, що їм буде приємно чути. Це слово <clears throat> було сказане, як я вже сказав, в дев'яносто п'ятому році, тоді, коли ми ще майже не знали нічого ні про харизматичний рух, ні про новітні віяння і вчення з їхніми проповідями і з їхнім образом поведінки. А Господь уже попереджав про те, що йде загроза і йде небезпека. І от я хотів би прочитати це слово, можливо, для когось воно буде на збудову, тому що справді зараз дуже непростий час, і нам потрібен Бог, нам потрібно ходити перед Богом так, щоб чути Його голос. Не те чути, що би нам хотілося почути, але чути те, що говорить Господь, для того, щоб мати розуміння, як правильно поступати. І ось це слово, яке було сказано на одному із з'їзних зібрань.
Ибо как я возвещал, что идут ложные учения один за другим, но многие слова мои слушали, как забавного певца, и бросали за хребет, и говорят, что мы простираемся вперед на том, что сказано. Еще и еще раз говорю для народа моего, поступайте осторожно, ибо вот идут учения за учениями, и суть не моя. Вот пойдет тонкое заблуждение, имея вид духовности, и многие скажут: так говорит Господь, а я не говорил. Итак, эта сила не от меня, и многие скажут: вот здоровые пошли и познали еще большую силу, и больные пошли, познали здоровье, немощные пошли, силу познали, но не от меня. И вот почему познаете. Черта, разделяющая народ мой от мира сего, будет удалена, ибо настанет вседозволенность, и скажут в проповедях своих: Господь смотрит только на сердце, Господь не смотрит на внешность. Поэтому познаете, что то будет тонкое заблуждение. Но некоторые столпы пошатнутся, и пастора поведут народ в заблуждение, плен Вавилона. И едва некоторые возвратятся. Тайна возвратится в действие, и когда будет совершаться, наступит время отступничества. Но не будьте в пренебрежении имени моему, говорит Господь. Я соделаю дело свое силою своею, и призыв сделаю весьма велик, но для некоторых вход в Царство Божие будет закрыт. Аминь. Таке серйозне предостереження для Божого народу сьогодні в цьому пророцтві, яке в мене лежить в Біблії, можна сказати, з самого початку, з моменту, коли воно було сказане, я його переписав, поклав в свою Біблію, не раз його е, цитував, е, прочитував е, в своїх проповідях, не раз переписував його і в вайбер-групи скидав, але сьогодні вирішив, зважаючи на певну кількість підписників, які в мене є в Ютубі, виставити це пророцтво для того, щоб люди послухали, проаналізували своє життя. Можливо, це більше сьогодні звернення до служителів, до тих братів, які йдуть попереду Божого народу, щоб вони бодрствували. Тому що Господь говорить про заблудження, яке буде мати наступну ознаку. Буде е, забрана черта, яка відділяє Божий народ від цього світу. Пройшло двадцять шість років, і справді сьогодні важко побачити, де Боже, а де не Боже, де християнин пішов чи християнка, А де проста світська людина, яка Бога не знає? Я пам'ятаю той час, коли повірили мої батьки, це був вісімдесят дев'ятий, дев'яностий рік, все було зовсім по-іншому. <clears throat> Відношення людей до Господа, воно дуже відрізнялося від теперішнього відношення. В церкві був страх. Люди ковчег свого спасіння, як написано про Ноя, вони будували благоговіючи, не боялися Господа. Сьогодні, на превеликий жаль, поняття страху Господнього, воно взагалі для багатьох незрозуміле. І я говорю не лише про молодь, хоча молодь – це окрема тема, і, і зовнішність, і те, як розмовляють між собою, і те, які пісні співають, і, і як поводяться, як проводять своє дозвілля. Я дивлюся на це все, і мені хочеться і плакати, хочеться і, і кричати, і взивати до людської свідомості. Але у відповідь чую лише одне, що все нормально, ми під благодаттю, все хорошо. У Господа велика сім'я, і Господь різних дітей приймає. Так Бог любить всіх людей, звісно. Дорогі мої, але Бог є святий. А святий – це відділений, відділений від світу, від гріха, від усякого нечестя. І запам'ятайте, що Христова Церква, вона теж свята. Вона відділена від гріха, від усякого роду беззаконня, від усякого роду нечестя. Вона вдівається свято, вона служить Господу свято. Вона благоговіє перед лицем свого Бога, в якого вона увірила. І ось я читав це слово, де Бог дуже строго каже, що для багатьох буде закритий вхід в Боже Царство. Тримай, що маєш, щоби хтось не восхитив твого вінця. Як страшно вірити, бігти і не добігти, і прийти до ворот царства, перед яким твоя віра не зможе відкрити двері для того, щоб ти туди ввійшов. Брати мої сестри, хай сьогодні Господь допоможе для нас бачити різницю між душевним і духовним, а іноді просто відверто плотським. Побачити сьогодні свій стан перед Господом. Хай Бог сьогодні поможе кожному служителю вникнути в те, що він проповідує, чи він заспокоює народ і каже, все нормально, якось пройдемо. Чи все-таки стимулює людей до святості, до того, щоб аналізували своє життя і ходили перед Господом. Хай Бог сьогодні благословить і поможе справді переосмислити свої духовні цінності, своє предстояння перед Божим лицем.
І дасть нам благодаті не закривати очі на те, на що Бог не закриває очі, але сьогодні звертає нашу увагу, не вибирати собі вчителів, але вникнути в Євангеліє і своє життя підпорядкувати під ті норми, от які Господь сьогодні визначає для нас як обов'язкові для виконання. Хай Господь усім допоможе, усіх благословить, щоб нам дійти до кінця. Слава Йому навіки. Амінь.